Сатнам, любі. Це перше відео в рамках відкритих класів для зниження стресу, для підвищення рівня енергії та для загального покращення самопочуття. У мене виникла така думка раз на тиждень ділитись на Ютубі такими відео, котрі допомагатимуть вам у вашому повсякденному житті. Це будуть досить нескладні техніки, які ви зможете практикувати навіть якщо ви взагалі далекі від йоги, від медитації, від дихання, від усього. Це будуть техніки максимально доступного рівня для усіх бажаючих, тому що я розумію, що тема сильного стресу, внутрішнього напруження, станів тривожності зараз дуже гостро стоїть в нашому суспільстві, і так як я володію інструментами, які можуть в цьому допомогти, то я буду дуже рада ними з вами ділитись у тому форматі, який буде вписуватись в мій графік і буде доступним для вас. Це будуть практики один раз на тиждень, це будуть різні практики, це будуть і дихальні техніки, і медитації, і йогасети або крії. Тобто ми будемо практикувати досить різні техніки. Якщо якась із них вам сподобається, ви зможете її повторювати кожного дня для того, щоб отримати якомога глибший ефект. І сьогоднішній клас я хочу присвятити одній дуже простій техніці, яку ви можете виконувати як повноцінну медитацію, або ви можете її виконувати як швидку допомогу, якщо вам, вам потрібна вона прямо тут і зараз. Ця практика, вона має декілька назв, і одна з цих назв звучить так: практика від безумства. Нас з дитинства вчили тому, що ну, такий я є. Типу, не можу я контролювати там свої якісь думки, емоції, свій стан. Тобто ми це все пояснювали, скажімо так, якимось е, ам, своїм характером, або, ну, тобто, такий вродився, такий я є, або така я є. Але насправді це не так. Ми маємо здатність обирати свої думки, ми маємо здатність обирати свій стан, і це, в свою чергу, провокує для нас здатність обирати те життя, яке ми будемо жити в подальшому. І наш розум, він в одну секунду завантажує тисячі думок. І всі ці думки, вони, якісь із них переходять у видиме поле, тобто ті, що ми проєцюємо у своє життя, тобто якась наша дія, якась наша емоція або якась наша реакція. Але у нас є ще просто тисячі думок, які потрапляють у нас у підсвідоме. Тобто це те, що так наче у смітник, знаєте, скидується туди і накопичується, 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 але це все, всі ось ці непроявлені якісь наші емоції, всі непрожиті якісь події, нереалізований потенціал, щось, якісь нереалізовані наші бажання. Тобто все це, це зберігається в нашому підсвідомому, і якщо всіх ось цих непрожитих станів їх стає дуже багато, вони починають чинити певний тиск на нашу підсвідомість. І під цим тиском ми можемо відчувати тривожні стани, ми можемо відчувати розгубленість, і усе, з, що з цього виходить. І в традиції кундаліні йоги є одна дуже класна, коротка і проста медитація, яка допомагає нам, грубо скажемо, завантажувати позитивні думки, тобто обирати, які думки ми будемо виводити у підсвідоме поле, це у свідоме поле. Тобто це дає нам можливість серед цієї усієї купи не бути такими, знаєте, заручниками того, що нам там викинула підсвідомість, те ми і спроєцювали у своє життя, а свідомо обирати, можемо їх назвати такі високовібраційні думки, ті думки, які ведуть нас до розширення, до позитивного проявлення себе у світі, тобто щось класне, круте, мотивуюче, надихаюче. І така здатність є у кожної людини. Практикуючи цю медитацію, ми впливаємо на певні ділянки нашого головного мозку, який відповідає якраз за те, які саме думки будуть переходити у наше свідоме поле і формувати наше життя. Ми зараз з вами її виконаємо, але я хочу наголосити на тому, що цю практику ви можете виконувати будь-де. Тобто це не обов'язково має бути прям такий е, ритуал повноцінної практики, де ви сідаєте у медитативну позу, де ви налаштовуєтесь. Налаштовуватись бажано е, завжди перед практикою, але якщо це якась раптова ситуація, ви десь на зустрічі, наприклад, або ви десь знаходитесь в колі якихось людей, і ви відчуваєте, що ви не контролюєте себе, що ви не контролюєте свої думки, і з'являється якась ось така, знаєте, нав'язлива якась штука, від якої ви не можете позбутись, яка от просто як вірус, знаєте, сильно впливає на вас, сильно шкодить вам. Ви можете виконати цю техніку будь-де. Відійдіть у вбиральню, наприклад, щоб вас там ніхто не бачив, щоб вас ніхто не турбував, стоячи, або сядьте там на ванну і виконайте цю техніку декілька хвилин, і ви вже будете почувати себе краще. А якщо робити таку техніку кожного дня по три хвилини, це дасть вам дуже швидкі та помітні результати І ви відчуєте, наскільки сильно змінились ті думки, які ви транслюєте у світ. Супер! Давайте ми з вами зараз налаштуємось. Знову налаштування – це створення певного простору, де ми можемо провокувати зміни для себе. Тому завжди старайтесь налаштовуватись на клас мантрами. Я їх залишу під цим відео в описі, і згорі ось тут ви зараз їх зможете побачити. А, якщо у вас немає можливості налаштовуватись голосно, так як ми будемо налаштовуватись з вами зараз, ви можете зробити це подумки. Це буде менш ефективний варіант, скажімо так, але це також варіант допустимий. На моїх класах є одне дуже важливе правило. Робіть так добре, як ви можете. Якщо ви можете зараз налаштуватись а, з максимальною глибиною, голосно, з максимальною такою вібра... вібраційною власною силою, зробіть це так. Якщо зараз вам простір дозволяє налаштуватись тільки подумки, зробіть це так. Якщо ви можете зробити цей процес максимально таким відданим та глибоким, нехай це буде так. Якщо зараз ви можете тільки проговорити «Ом намо Гурудев намо» дуже швиденько в голові, зробіть це так. Робіть настільки добре, наскільки ви зараз можете. І це буде потрошку розширювати а, той потенціал можливостей, який буде для вас доступний. І наступного разу цей, а, ви матимете більше можливостей і старайтесь ними користуватись. Тобто зробіть так добре, як ви зможете вже наступного разу. І, можливо, це буде трошки більше, ніж ви зможете сьогодні. І таким чином потрошку нарощуйте а, ось цю а, таку, ось цей свій зв'язок із практикою, і ви помітите, наскільки сильно вона буде розкриватись для вас і наскільки сильно вона буде розкривати вас. Окей, давайте налаштуємось, складіть руки в молитвену мудру на рівні серцевого центру. Долоні тиснуть одна на одну, руки паралельні підлозі, очі заплющені, фокус очей в точці між бровами. Зробіть глибокий вдих, видих і глибокий вдих, щоб почати клас.
Зробіть глибокий вдих. Видих, розслабтесь, опустіть ваші руки. Чудово. Перед тим, як ми з вами почнемо, я хочу вас запросити приєднатись до цього каналу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Мені це буде дуже приємно, це буде мене підтримувати та надихати робити більше такого контенту, більше різноманітного контенту, і ви не будете його пропускати. Добре, а ми з вами будемо починати виконання практики, яка допоможе вам розвинути ось ту внутрішню силу, яка буде вам допомагати обирати свої думки, свій стан, свої реакції на будь-які події в цьому житті. У Девіда Лінча є дуже класна книга «Піймати велику рибку». І ось ця медитація, вона якраз про те, щоб піймати ось цю велику рибку. Тобто дуже круті ідеї, дуже якісь незвичні ідеї, круті бізнес-рішення. Все це – це велика рибка. І велика рибка, вона не плаває на поверхні, вона плаває на глибині. І для того, щоб нам її піймати, нам потрібно подолати ось ці шари его, шари наших обмежень, шари нашої ліні, якихось наших установок, нажитих протягом життя, якихось патернів поведінки. Тобто все це, воно плаває на поверхні разом з дрібною рибкою, такими, ну, нічого цікавого, знаєте, там немає такого, нічого унікального. А такі медитації, як ця, вона розвиває в нас силу пірнати на ось ту глибину і вже ловити велику, класну, унікальну рибку у вигляді якихось наших думок, наших творчих проявів, нашого потенціалу внутрішнього. Все це є у вас сто відсотків.
У кожної, у кожного з вас це не обговорюється, це не піддається сумніву. Просто потрібна достатня кількість внутрішньої сили, внутрішньої сили для того, щоб пірнути ось туди, на глибину, де ви зможете це віднайти в собі. Це ми можемо зробити завдяки цій практиці медитації. У нас медитативна поза, спина пряма. У практиках кундаліні йоги завжди пряма спина. За маківкою ми витягуємось вгору, ніби вас хтось взяв і витягнув за маківкою вгору, і у вас за рахунок цього притискається підборіддя до шиї. Це називається горловий замок. Ми стараємось його підтримувати протягом усієї практики медитації. Супер. Руки в г'ян-мудрі, це великий та вказівний палець, лежать на колінах. Очі розплющені, фокус очей на кінчику носа. Ми з вами розкриваємо щелепу максимально. Коли ви відкрили рот, постарайтесь кінчиком язика доторкнутися до верхнього піднебіння. Під час цієї, цієї дії ваш язик він може трошки завернутись вгору, і це буде окей, це буде правильне виконання. Тобто у нас максимально відкрита щелепа, і язик доторкається до верхнього піднебіння. Ось таким чином. І ми таким чином утримуємо положення нашого рота. І обов'язково ми підтримуємо фокус очей на кінчику носа. Це дуже важливо, жодного іншого фокусу бути не може в цій медитації. Супер! Коли ми зафіксували це положення, відкрита щелепа, язик тисне на верхнє піднебіння і очі сфокусовані на кінчику носа, ми починаємо глибоко та повільно дихати через ніс. Глибокі та повільні вдихи через ніс, глибокі та повільні видихи через ніс. Коли ми дихаємо глибоко та повільно, повітря спочатку наповнює область діафрагми, потім область легень, область ключиць. І видихаємо ми у зворотньому напрямку. Відпускаємо повітря з області ключиць, потім область легень і область діафрагми. І таким чином ми дихаємо, виконуючи з вами цю медитацію. Якщо ви будете відчувати, що вам потрібно сковтнути слину або е, зробити таку коротеньку паузу, зробіть це і повертайтесь назад до е, того положення вашої щелепи та очей, яке було проговорено раніше. Супер! Прийміть, будь ласка, положення і дихайте глибоко та повільно через ніс.
Nam Niranjan Nira Narayan Prasanna Simrat Pap Palayan Narayan Sab Mahi Nivas Narayan Kat Kat Parkash Narayan Kehte Narak न जाए Narayan Shiv सगल फल पाए Narayan मन माही आधार Narayan Pohit संसार Narayan कहत जम पाग पलायन Narayan तंत पाने तायन Narayan सद सद पाकशिंद Narayan कीने सुखनंद Narayan प्रगट किनो प्रता Narayan संत कुमाही पाप Narayan सदसंग Narayan Paran Bar Narayan Tayan Basat अगोचर गुर मिललाई Narayan उठ नानक दसकाई।
Чудово. І обережно закрийте рот, зробіть глибокий вдих, затримайте дихання, напружте кожен м'яз тіла.
Видих, розслабтесь. І зараз дайте собі ментальну установку. У мене є сила обирати мої думки. У мене є сила обирати мій стан. У мене є сила обирати свої емоції. У мене є сила обирати все, чого я хочу в цьому житті. І зробіть глибокий вдих, видих. Чудово. Цю медитацію ви можете виконувати, почати виконувати з трьох-п'яти хвилин і поступово довести виконання до одинадцяти хвилин. Це буде максимальний час для цієї практики. Також ви можете під час виконання цієї медитації подумки повторювати будь-яку мантру, з якою ви відчуваєте зв'язок, або будь-яку мантру, яка вам подобається. Це може бути мантра Сат Нам, Уахі Гуру. Будь-що, що, що прийшло вам на думку, ту мантру і обирайте. Супер! Я дякую вам за цю медитацію. Давайте завершимо з вами практику. Складіть руки в молитвену мудру, очі заплющені. Зробіть вдих, видих. І глибокий вдих, щоб завершити клас. Сатнам. Дякую вам. І ми зустрінемось з вами уже в наступний вівторок з новою практикою. Сатнам.